Видавництво «Фабула» і моя перша книжкова розпаковка від видавництва. Досить часто видавництво тішить своїх читачів прикольними акціями. Класна знижка, нова книжка, і ми вже всі тут як тут. І так, акція була наступна. Береш книгу видавництва, а іншу дають тобі у подарунок. За п'ятсот гривень я урвав дві книги. Сюрприз, сюрприз! Франк Тільє. Дві книги. Перша — це «Лабіринти». Я обіцяв, що цю книгу візьму тільки тоді, коли прочитаю перші дві. Е, sorry, я не втримався, гарна ціна. І тепер у мене є ця книга. Порожній пазл. Наслухався я від своїх книжкових друзів, що потрібно прочитати пазл, або загалом починати читати Тільє саме з цієї книги. Ну, мені довелося її брати. Чому? Так, тому що я прислухаюсь до своїх друзів. Тепер у мене уже плюс дві книжечки Франка Тільє. І видавництво «Фабула» дуже гарно пахне. Ой, мені подобається цей запах свіженьких книжечок. І на поличці виглядатимуть дуже гарно, адже це однаковий шрифт, однаковий розмір. Ти можеш їх покласти ось так. Можеш поставити ось так. Мені подобається. Дуже дякую за класні знижки. Давайте ще, будемо брати ще. Дякую.